Я на це не підписувався, це вже якесь шоу.
Зустрілись.
Ти на мене не підписувався чи? <laughs> Ми скільки років з тобою дружимо? Слова називаю тебе.
Вухо у мене.
Вухо.
Вухо?
Вухо?
Інстинкт, вухо і. Ну, слово шмаркля, напевно, не підходить.
Чи не підходить? Шмарка теж нормально.
Маркель.
Привіт. Мене звуть Володимир Партика, я поет. І зараз ми підійдемо до цих людей і напишемо їм кожному по віршу. Ну, спеціально такі слова, які не рифмуються, підібрала. Молодці. Значить, інстинкт, вухо і шмаркля. Будь воїном свідомості і духу. Водночас слухай серце та інстинкт. Ти переможеш шмарклею у вухо і прибіжиш, не сходячи з місця спринт.
Круто.
Вау.
Отак.
Вийшло.
Друзі, привіт. Скажіть будь-які три слова, які перші приходять в голову. А я придумаю вірш із вашими словами. Буде щось дуже прикольне і...
Просеко.
Просеко?
Дерево.
Так. Дерево.
Гармонія.
Клас. У вас такі красиві слова. А просеко — це то, що п'ють перед тим, як так по-серйозному випити, да?
Ну, просеко — це ігристе.
А, ігристе.
Ігристе вино, шампанське таке.
Ага. Я просто чув, що просеко — це для розминки. <laughs> Все, поняв. Так, дивіться, кілька хвилин, я тут поруч із вами напишу, зараз до вас вернуся, прочитаю, буде дуже кльово. Да, я тут поруч. Так, друзі, в мене готово. Тож, ваші слова були так, дерево, гармонія і просеко. Так, подумаю, що вийшло. Коли до мрій здається так далеко, поглянь, які щасливі вже дерева. Хто у гармонії, життя для тих просеко, а хто спішить, той залпом п'є, як рево.
<laughs> Дякую,
Клас,
Да.
дякую, дякую.
дякую вам. А це у вас.
Клас, клас. Вам сподобалось, да?
Да, це у вас якийсь проект?
Да, це в мене проект, я взагалі поет, я пишу вірші і викладаю теж на Ютубі такі ролики, де я підходжу до людей, пишу їм вірші. Вау, клас!
Дякую вам.
Це щедро, дякую. Приємно, клас.
Дякуємо вам дуже.
Дякую.
А як вас знайти на YouTube?
Так, на Ютубі зараз я вам напишу.
Ми ж підпишемось? Нам же ж потрібно
Давайте, давайте.
Угу.
підписатися обов'язково.
Клас, да, звичайно. Водіть Володимир Партика. Ні обіцянок, ні пробач.
Хочу воспользоваться тем, что я твой видеооператор. У меня есть три слова. Они идеально подходят к репортажу, который ты что снял.
Три слова. Криптопаражу? <laughs> Криптою не займаємося. Давай.
Сделаешь стих с тремя словами?
Давай, давай.
Собака, счастье, три ноги.
Ну, ти знаєш, кілька хвилин треба буде побаждати.
Знаю, знаю. З мене двохсоточка.
Значить, <clears throat> собака щастя і три ноги. Яка у щастя справжнього ознака? Воно і в дощ з тобою, і в сніги. Хай навіть ти породиста собака, в котрої залишилось три ноги. Клас, ну все, тоді буде тобі подарок. За 200 робот. <laughs> Друзі, привіт. Скажи будь-які три слова, які перші приходять в голову, а я придумаю вірш із вашими словами. Зробимо класний настрій.
Ні.
Дякую.
Придумаю вірш із вашими словами. Буде дуже круто і красиво.
Ні, дякую.
Не хочете? Спробувати навіть не хочете? Ну окей, ладно. Добрий вечір. Мене звуть Володимир, я письменник. Я видаю. Що я видаю? <laughs> Що я якусь хрень?
Я видаю крінжатину.
Дівчат, привіт. Мене звуть Володимир, я письменник, видаю книги з віршами. У нас зараз соціальний експеримент. Назвіть будь-які три слова, які вам перші приходять в голову, а я придумаю вірш із вашими словами.
Ожина,
Так, ожина.
смерека, депутат.
Депутат, ох ти кльово.
Ожина, смерека, депутат.
Класне поєднання. Хорошо, я зараз відійду, на кілька хвилин це подумаю і напишу і прийду.
Да, конечно.
Зараз я тут. Так, ну в мене вийшло щось.
Хочу вас послушать, я не особо спешу.
Так. Хорошо, супер. Ваші слова були смерека, ожина і депутат. Хто йде вперед, для того вітер в спину. Хто робить свято, в того більше свят. Смерека кожна прагне до ожини, а до жінок красивих депутат.
<laughs> Класс, вот это да!
Короче, да? <laughs>
Слушайте, ну вы, конечно, вот это мастер своего дела.
Клас. Вау.
Вы даже можете подкатывать стихами к барышням.
Я подкатую без стихов. Тут
А, да? <laughs> Да вам видно, что вы Казанова. <laughs> Давайте свой YouTube.
<laughs> Да. Тримайте. Того, що не ожидають, на контракції, наоборот, емоції круче. От зараз попробуємо за счет емоцій виїхати. Друзі, привіт. Скажи будь-які три слова, які перші приходять в голову, а я придумаю вірш із вашими словами. Зробимо красивий настрій. Все, що відчуваєте, все, що бачите, чуєте, ну я обіцяю, що буде круто.
Дерево, літо.
Так. Може, хлопець назве третій, ні?
І щастя.
Так, дивіться, кілька хвилин я тут поруч постою, от напишу біля вас і вам прочитаю, добре? Все, я тут.
Яке слово словом дерев рифмується? У мене готово. Так, отож, ваші слова були, пам'ятаєте, які?
Так.
Так, ну я нагадаю, літо, дерево і що там щастя, правильно? Так, отож, цвітуть дерева до приходу літа. Цвітуть в твоїх руках мої зап'ястя. І хто сказав, що треба за край світу, якщо вже тут просте і справжнє щастя?
Вау, класно.
От. Ви оператора не бачили, ні?
Ну, ми бачили.
Ми знімали цей момент і виставимо на мій канал на Ютубі. Ви не проти?
Ні, а як вас
Клас. Я вам напишу зараз. Все, надіюсь, що з вами побачимось. Приходьте, там і концерти у мене бувають. Все, дуже вам дякую. Щасливенько. Дякую.
Хто тобі більше за всіх запам'ятався з людей?
Мені оці дві закохані парочки, які на самому початку дерева назвали, і там в кінці теж. Там мені з ними класно вийшло. Такі прямо от вони сочні вийшли. І про собаку з трьома ногами.
Краєм вуха, що був вірш, де до дівчат прагнуть депутати.
Я думаю, що сильні чоловіки завжди шукають красивих жінок, щоб доповнити їхньою красою свою силу. Але не завжди це про депутатів.
Ну що, ходімо пити чаю і відпочивати?
Ходімо, ходімо. Да.